Да.
Кого?
Треба придумати мозка.
Треба придумати монстрика?
Треба бити зомбі.
Вітаю на своєму каналі. У нас неділя. Йдемо ми з Васильком по редиску. Я була вчора на будівництві і помітила, що Юрчик забувся загребти той рядочок із редискою.
Мам, вона. Мам, привіт.
Що? Привіт. І в основному, я думаю, що те насіння або розлетілося по полі, або його з'їли пташки. Я не думаю, що там буде редиска. Ось так, тому в основному е, будемо, напевно, купувати, та й на тому все. Е, що ще? А, хочу ще яблук купити. Знаєте, погода така дивна штука.
Мама,
Що?
там велосипед тут поставив тут.
Да, велосипед тут хтось поставив для декорчика.
Да.
А взагалі то майже плюс тридцять, то зараз ми йдемо десь плюс п'ять чи плюс сім. Ну, холодно. Вчора було холодно, я їздила, сьогодні також холодно. Раніше тут на дорозі було багато, там на дорозі, зараз поскидали всіх в середину базару майже, бо у нас базари стають дуже скудненькі. Я не знаю, ну дуже маленькі. Перестають торгувати. Людей мало ходить. Боже, а тут пів базару порожньо.
Какие кроссовки выбрать? Мам, мама, вы выбрать кроссовки?
Слухайте, це взагалі. І це базар в неділю. У нас зазвичай такий був у четвер.
Мам, мама, выбрать кроссовки це.
Що, сину? У нас є кросовки.
Вот такие кроссовки.
Ідемо.
Мама, подивися там.
А на що вони нам? Нам не треба кросовки.
Кроссовки були.
У нас все є.
Мам.
Я тут весняний салатик. Цибульку порізала зелену, редиску купила. Я буду заправляти це все сметанкою. Знаєте, як це буде смачно? М-м-м, і сольки туди. А ми з Вовчиком пішли по посилочку і гуляти. Щось я прогадала з цією курткою, але якось так перша, яка попалася, одягнула, да й пішли. Да?
Я
Пішли? Да? Ай, молодець! Вова, привіт! Ку-ку. Давай п'ять. П'ять? П'ять! Василько, каже, на базар ходив зі мною, а я, каже, з мамою пішов по посилку, да? Клас!
Ото спить ще мій хлопець. Будемо збиратися. Ми Вові по довідку до лікаря і в садочок. Взяли довідочку Вові, і мама купила булочку і сок Васильку. Вова, показуй свою булочку. Таку Вова булочку вибрав і сок собі також. О, бачите, які в мене хлопці хороші.
Бач?
Йдуть всі в садочок, да?
Мам, дивись!
Що там?
Перчик!
Там собачка.
Замальовано.
Діти вже в садочку. Я зараз забіжу в Аврору з кумою на каву.
What's it like to be the one that he turns to when he's out of answers? What's it like to be the one that he comes to when he wants to dance? And I, I, I.
А я йду до перукаря свого. Сьогодні буду міняти імідж. Буду робити те, що казала якось у відео. Я рік не фарбувалася, в мене дуже багато сивини. І сьогодні ми будемо її перетворювати в нормальний вигляд.
Mm. I won't get close to your heartache if you won't.
Я думаю, ви готові мене побачити. І та-дам! Ось така у мене тут стрижечка і покраска. Звісно, вкладати я люблю волосся вдома сама. Робити собі таку шапочку, хорошеньку таку. Але е, в основному я, до речі, йшла, не планувала так багато зістригати. Та все ж таки подумала, що ось цей перепад звідси і сюди буде занадто максимально великий. Тому все ж таки я підстриглася, щоб максимально вирівняти своє волосся. Коли це все буде відростати, воно буде більш естетичніше виглядати, ніж би я просто пофарбувалася, знаєте, в один колір. Напишіть мені в коментарях, як вам чи подобається, а я зараз буду дивитися новенький серіал. Ну, як новенький, він вже на Ютубі є три місяці, пише. Називається він «Катерина». Я його ще не бачила, тому буду зараз дивитися і прибирати вдома. День пішов у мене на те, щоб підстригтися, пофарбуватися. Ех, ну і якби трошки поприбирати вдома. Вже біжу по дітей, нічого не встигаю. Ну, але лад на голові, це також добре.
Ну що ж, а зараз я хочу зробити деяку ревізію холодильника морозильних камер. Давно не робила, не знаю, що в мене там є, багато що підкупляла протягом якогось там місяця, можливо, навіть і більше. І ку-ку. І хочу знати, що в мене є, бо в основному треба буде піти поновити запаси. В мене закінчилась олія, в нас закінчився цукор. Ау! І взагалі багато що треба покупляти. Так що не знаю. Привіт. Привіт. Привіт, мій зайчик. Опа. Вава, махай всім привіт, кажи. <laughs> Зараз я вас дуже сильно здивую своєю морозильною камерою, але я вже її майже розвантажила, щоб... Зараз, Буся, дам тобі їсти, щоб її вимкнути. Я планую на літо вимикати ось цю велику морозильну камеру. І це буде правильніше, вона дуже багато їсть електроенергії. Так, не піщи. І так, тут порожньо. Тут у нас е, рулька, копиця, е, тут лівер і трошечки сала. Сала вже взагалі лишилося мало. Шухлядку маю помити, бо були там нагідси. Тут такий шматочок сало з м'ясом. Колись планувала, що приїде чоловік. Чекала, чекала, досі воно його чекає. Так, тут у мене грибочки ідуть. А це, напевно, Віка закинула сюди маску. Хоча я взагалі їх використовую один раз і викидаю. Так, далі у мене тут перчика ще трошечки, помідори заморожені, шпинат і ось це, а, боже, щавель. Далі у мене тут трошечки вареників молоко. Тут у нас ще перець половинками трошки є, обліпіха, круасани, боже, коли я ці круасани спечу. Купить купила, а не готую. Тут шматочок сиру, масло. Тут у мене шматочок м'яса. Боже, а я думала, у мене вже немає м'яса. Бачите, є шматочок свинини, є фарш. І ось тут у мене а, трошечки дині є замороженої, чорниця і, а, знову ж таки, щавель. Це в мене ця морозильна камера. Є ще в мене тут в холодильнику. Тут я перенесла вже майже все м'ясо. В основному курка, крила, гомілки, є тут ще спинки. І, здається, десь було ще в мене а, філе. Тут також крила закинула, перчики фаршировані, декілька штук, фрикадельки. А, тут кріп у мене і ось тут моркви трошечки.
І ось тут це крила в паніровці, шматочок сиру, кукурузка. А, і ось це, напевно, ось це філе. Все, у мене все, що по морозилках. Тут дістала ожину. Я думаю, скоро буде новий сезон, для чого її тримати. Вона досить така кисла, дуже кисла, і діти не дуже її хочуть їсти. Тому я вкинула її, зараз буде компот. Як на мене, запаси досить такі нормальні, адекватні, можна протягнути ще деякий час. І в основному я би хотіла, коли ми переїдемо в наш будинок на літо, то щоб тут лишилося мінімум, просто мінімум із мінімума. Бо три місяці ми будемо, знаєте, тако час від часу сюди приїжджати, але в основному квартира буде пустувати. І а, не хочеться дуже багато всього в морозилці тримати. Звісно, коли почнуться ягоди, я буду якісь робити запаси і, напевно, буду возити сюди. А, і тоді тільки вмикну цю морозильну камеру, але поки що, мені здається, її можна, ну, за якийсь тиждень відключити так точно. Як і потрібно із короткою стрижкою, я помилася зранку, бо ніяк з укладкою. Висушила волосся і вирішила використати ось таку ампулку для кінчиків волосся. Слухайте, краще б я цього не робила. Або взяла зовсім-зовсім трошки. Я забула, що в мене довжина волосся маленька. І тепер моє волосся виглядає так, ніби воно жирне. І я не знаю, якщо воно не вбереться і не зникне ось це такий ефект, ніби воно мокре, доведеться сьогодні перемивати голову. Ну що ж, я завела дітей в садочок, скупилася трошечки, покажу вам, що взяла. І біжу додому. Вдома просто купа роботи. О, я забула забрати посилку. Іду, напевно, заберу зараз одну посилку, а інша буде ввечері. Там дуже таке цікавеньке, дуже класне. Тут цілий рюкзак різного із сільпо. Зараз витягну, покажу вам. Тут в основному все на наше будівництво. Ох, зараз ви мені понаписуєте, що Катя дарма тратить гроші на всяку фігню. Але так як у мене на будівництві зараз час від часу буде працювати племінник, чоловіковий брат, вони люблять солоденьке, і коли в мене вже закінчується там щось поїсти, то можна попити чаю, кави і пригостити чимось таким. Ну, звісно, це не стосується кетчупа. Плюс до всього, трошечки цукерок треба лишити вдома, бо буває всяке. Були по акції сільпо ось такі цукерки по сто шістдесят дев'ять гривень. Це якщо ви берете до десяти кілограм. Мені десять кілограм не треба, <laughs> мені треба було ось так потрошечки. Взяла два види, ці цукерки Є ведмедик у лісі. Ось такі. Юра зараз їх їсть. Юра, візьми, відкрий і покажеш, які вони. Бо Юра зараз їсть цукерки. Да? Ага. Так, і треба відкрити, зараз відкрию. Ось така цукерка. Візьми, розламай чи розкуси. Ось так вони виглядають всередині, а це ось цей ведмедик у лісі. І зараз відкриємо ще ось такий лісовий горішок. Цікаві цукерки. Ціна їхня досить така адекватна. Два пакетика вийшло мені, ну, можна сказати, що на кілограм. Тут п'ятсот вісімнадцять грамів, а тут п'ятсот шість. Ем, я не знаю, чи надовго ця... Розламуй. Я не знаю, чи надовго ця акція йде в сільпо, але, ну, мені час від часу подобається. Слухайте, цей горішок виглядає всередині менше з горішками, ніж ось цей ведмедик. Ну, але вже таке. Так, що я тут ще взяла? Були вафельки ось такі по акції. Взяла три е, їх види. Я не пам'ятаю, здається, по одинадцять гривень. Чек я на касі не забирала, тому якось так. Взяла грінки. Чому грінки? Або буває, треба зробити бутерброд, а я дуже рано їду і буває, я забуваю з вечора купити хліб на будівництво. І ніхто не хоче їсти без хліба. Ну, якби, в мене раніше робітники працювали, і хліб треба було, і я просила їх заїжджати. Коротше, а в селі там, знаєте, такий він. Той хліб не завжди свіжий о восьмій годині ранку. Тому а, нехай будуть грінки, вони мають довгий термін придатності, їх можна вкинути, підвісити десь, і миші їх не сточать. Бо в нас мишей там, боже, це страшне. І що я ще взяла? Взяла ось таке печиво. Ну, це печиво точно піде найближчим часом, воно з начинкою йде, там якоюсь.
Дай попробувати.
Юра, я відкривати зараз не буду, бо вони одразу почнуть портитися. Ось, і взяла ще соус манго чилі. І взяла кетчуп. Ось так. А майонезу не брала, бо майонез швидше псується. Буде невеличке зараз прибирання на кухні. Ну, як невеличке, таке нормальне, посуду багато, я вчора його не мила. Була б у мене посудомийка, було б все набагато простіше.
Mm. I won't get close to your heartache if you won't open your Mm. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking, 'cause you're holding it back. Mm.
Знаєте, читаю кожен раз коментарі, і там, де мені пишуть, що я сильна, що все в мене виходить і так далі, так хочеться плакати, чесно. Накриває мене дуже зараз останнім часом. Часто якось так. Раніше хоча б чоловік дзвонив, а зараз тільки пише, бо дзвонити не може. Пише дуже рідко, ну і якось так. Готую я тут куряче м'яско, поки по дітей в садочок не йду. Замаринувала, приходила моя мама, то нічого я не знімала. Брудна в мене дуже ця духовка, але мені так байдуже зараз вам не передати. Ну що ж, курячі крила з гомілками мої вже готові, а я збираюся по ще одну посилочку, вірніше по дві посилки і по дітей. Не знаю, як це все буду нести з ними, але треба. Вимикаю все. І буде нам готова вечеря. Розпаковочку всіх посилочок зроблю у наступному відео. Зроблю, напевно, узагальнене таке нормальне, класне відео. Можливо, вставлю ще й влог, окрім е, показу посилочок, не знаю. Побачимо, як в мене буде завтра з настроєм. Дивіться, хто до мене тут прилетів. На ковтину сів, тільки вийшла з дому. Боже, корівка. Забрала я хлопців вже з садочка, прийшли ми додому. Настрій в мене був просто паршивий такий, що я думала, що на завтра відео я не змонтую, нічого не зроблю, нічого знімати не буду, нема в мене бажання, настрою немає, нічого немає. Просто якась така депресія накриває. Хочеться просто впасти, лежати, поплакати і нічого не робити. Але тут написав чоловік, що скоро подзвонить. І в мене такий настрій піднявся. Я все хочу робити, я хочу жити, я хочу творити. Коротше, наскільки ми залежні від якихось таких, я не знаю, звичайних буденних речей. Дуже не вистачало мені цих декілька днів, коли він не телефонував, він тільки писав. Ой, це було важко. Це просто було важко. Мало того, що його немає, так він ще й не може телефонувати. Ми чекаємо дзвіночок від тата, від тата, від тата. Да, тато подзвонить скоро.